Закарпатські з Іршави туди наверх.
Церква в штабі, ікони Закарпаття та знайдені в шахтах, кадило зі снаряду від градів. Так на передовій служить капелан Іван Ісайович. За півроку його було двічі поранено, проте священник готовий поїхати туди знову.
О, є сиротинець Назарет.
Каже, там перебувають його друзі. Вони від початків Майдану разом. Так разом і поїхали захищати батьківщину на схід.
Власне, я розумію, що їм треба психолог, я розумію, що їм треба священник, я розумію це. А коли ти туди пішов, ти побачив, що там не тільки треба психолога, а там треба бути і як батьком, і волонтером, і одягати, і обувати, і робити все, і навіть ділитися своїми певними знаннями. Все воно... Я не міг вдома сидіти, бо я знав, що якщо я там не буду, може хтось.
Капелан запевняє, за кілька днів там змінюються люди. Вони питають про речі, котрі їх ніколи не цікавили. Шукають порадника, батька, друга, зрештою на передовій найщиріше звертаються до Бога. Отець Іван переконаний, що кожен, хто любить свою родину, свою державу, має стати на захист її цілісності.
Любий, хто відчуває себе чоловіком, батьком сім'ї, а не може не, не, не назвати собі, себе тоді патріотом своєї землі, він, він би туди бажав іти, так? Захищати. Те, що є необізнаність деяка, бо та, там все міняє, там все міняє. Навіть просто приїхати на день-два, не на, на годину-дві, а на день-два. Там все міняє, міняє людину.
За своє життя отець Іван вже встиг зробити чимало добра для людей. Власний будинок віддав черницям, аби ті зробили сиротинець та дитячий садок. Оскільки допомоги від держави нема, то утримує його самотужки. До речі, у сиротинці є й діти зі сходу України. Здається, без цього священника не обійшлася жодна ротація закарпатських міліціонерів. Перед тим, як їхати в зону АТО, їх благословляє саме отець Іван. За таку підтримку йому завжди вдячні.
Це людина, котра є, можна казати так, золотим фондом людей України, надзвичайно позитивна, чуйна. І він завжди є там, де потребується його допомога. Він допомагає нам, коли ми відправляємо ротації чергові наших зведених міліцейських загонів, благословляє хлопців, дає їм моральну підтримку. Він є з хлопцями на передовій. Він є з людьми, які приходять до нього за допомогою. Ні разу я не чув, щоб він комусь допомозі відказав.
Іван Ісайович, як і всі українці, прагне миру. Проте впевнений, поки ми самі його не виборемо, ніхто не подарує мир просто так.